Молодец!
Юрко, прощаю твою парашу сегодня за это тут.
Плотнее, плотнее! Молодец!
Играй, играй, спокойно. Правильно! Ну!
Пише наш глядач Ігор Герасимчук. Зараз давайте подивимося за епізодом виконання Вамоса вже в штрафному майданчику. Малецький з м'ячем буде пробивати. Чудовий удар і залітає м'яч у ворота. Роман Малецький відповідає своїм ударом. Пише наш глядач Ігор Герасимчук. Зараз давайте подивимося за епізодом виконання.
Вперед. Розіграш. Тарнавський. Центр на Мелешко. Мелешко. Підбирання Мелешко. Перекидає і забиває! Третій гол Владислав Мелешко зараз карає таки Павло Богдана, який неодноразово виходив у нас за межі. Передача вперед. Розіграш. Тарнавський. Центр на Мелешко. Мелешко. Підбирання Мелешко.